двадцять восьмого липня у місті Золочеві по вулиці Вокзальній чоловік впав у каналізаційний отвір. Через отримані травми людина потрапила на лікарняне ліжко Золочівської центральної районної лікарні.
двадцять восьмого липня ввечері до нас в лікарню звернувся за медичною допомогою пацієнт шістдесятирічного віку, який отримав травму в побуті. Їдучи велосипедом, він попав на одній з вулиць у нас в Золочеві відкритий люк, тобто люк був не закритий кришкою, людина з велосипедом перелетіла шкереберть і отримала травму лицевого черепа. Травма середньої важкості, хоча ви самі знаєте, що як страждає лице, це дуже так прикро, тому що, <laughs> кажу, обличчя, воно і болюче, і все решта. Сьогодні хворому зразу ж була надана невідкладна допомога. Сьогодні він був скерований на комп'ютерну томографію у Львів. Так? І вже сьогодні ми вже знаємо діагноз детальніший, що це є закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, перелом верхньої щелепи, множинні переломи кісток лицевого черепа. Ну, але,
Скільки часу це лікування таке триває?
ну, скільки часу лікування? Десь до трьох тижнів. Десь до трьох тижнів. Людина працююча, так що от такі справи. Але я думаю, що місцева влада має прийняти заходи, щоб уникнути подальшому, тому що літо, бігають діти. Я думаю, що незакриті люки – це не мало би так бути, тому що наслідок маємо, маємо те, що маємо.
Не на камеру мешканці цієї вулиці розповідають, що не раз зверталися до міської влади, щоб вирішила питання із каналізаційними люками, проте цю проблему ігнорували. Після інциденту, що стався, каналізаційний отвір таки закрили. Тепер він виглядає ось так примітно. Але крові людини, що постраждала, не змив навіть дощ. Проблема із каналізаційними люками є не лише на цій вулиці. Для прикладу, у каналізаційний отвір людина падала уже на вулиці Гайдамацькій. Тоді все обійшлося травмами та переляком. Мешканці самостійно чим могли, тим закрили отвір. До слова, у жовтні дві тисячі тринадцятого року у місті Львові у каналізаційний отвір впала дворічна дитина, тіло якої знайшли лише за кілька днів. За це інспектора, що мав відповідати за каналізаційний люк, засудили до чотирьох років ув'язнення. Правда, чомусь забули покарати того, хто вкрав сам люк. Проте дитину матусі вже ніхто не поверне. Тож маємо надію, що, не дочекавшись до летального випадку, міське керівництво зверне увагу на проблему відсутності та крадіжок каналізаційних люків. А тим часом нам, пересічним мешканцям міста, варто бути пильними та не потрапляти у каналізаційні отвори.